Ви коли-небудь замислювалися над тим, як ви читаєте Біблію? До прикладу, візьмемо уривочок, який записаний у книзі пророка Ісаї, сорок перший розділ, десятий текст. «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєю». Погодьтеся, що в більшості саме так ми чуємо цей текст, з такими акцентами і з такою інтонацією. А тепер давайте спробуємо змістити акценти на інше слово. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї. Не знаю, як вам, але особисто мені зміщення акценту суттєво змінює сприйняття цього вірша. Я своїм життям не заслужив абсолютно нічого, але Бог по своїй милості і благодаті дає мені все необхідне – захист, підтримку і любов. Тоді чому в своєму житті я акцентую більшу увагу на своїх страхах і переживаннях, ніж на нашому люблячому Небесному Отці? Заходь на сайт bible a v r крапка ком і шукай для себе істину.